Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
А зараз у нас така актуальна тема теж. Ми вирішили її фактично наживо в неї, з нею розібратись, тому що е, фактично в Україні продовжується демонтаж пам'ятників старої епохи, такої, там щось зі скандалом, щось з більшим, щось з меншим, щось тихенько. От, але днями Мінкульт своїм рішенням зняв охоронний статус пам'яток культури національного значення з кількох пам'ятників. З пам'ятника Щорсу, якщо ви знаєте, у Києві він стоїть якраз біля вокзалу, бульвар Шевченка, він там дивиться на вокзал фактично. Ну, не на вокзал, а на цей, на захід, на захід країни, але біля вокзалу. І Пушкіну. От, як це все відбувається? Андрій Люховець біля одного з пам'ятників, зараз побачимо де. О, Щорсу, біля Щорсу.
Вітання тобі, Андрію. Розповідай, ти вже всі деталі знаєш, розкажи й нам.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Насправді цей процес, він розпочався ще декілька років тому, але активна його фаза розпочалася якраз таки дві тисячі двадцять третього року. І от ми можемо сказати, що зима двадцять третього, весна та літо були дуже активними у саме процесі декомунізації, дерусифікації. І серед декомунізованих пам'яток, які стали знаковими у двадцять третьому, стали пам'ятник генералу Ватутіну, славнозвісному генералу, якого пропаганда називала возволителем Києва, але насправді, як історія говорить про те, що цей генерал якою ціною українських, знову ж таки, солдат, голіруч кидаючи їх, визволяти Київ через Дніпро весною. Ну, тобто пропаганда зробила свою, свій, свій вклад в те, щоб його прославити. Але насправді це доволі кровожерливий був історична постать. Також льотчику Чкалову. Це все центральні зони, центральні частини Києва. І е, також е, на ньому будувалася на Чкалові певна частина пропаганди про те, що от яким має бути е, радянська людина. І також одна із знакових, це і останніх декомунізованих споруд, це була е, «Батьківщина мати», е, де її щит, ми знаємо, так, замінили, е, і е, зараз там красується уже герб України. Проте культурних тригерів на вулицях столиці ще декілька залишається, і дискусії щодо того, чи потрібно, чи не потрібно, тобто це ж частина історії, частина культури, ведуться вже не перший рік. І, до речі, ще в липні цього року Київрада затвердила перелік із шістдесяти дев'яти пам'ятників та пам'ятних знаків, елементів оздоблення, пов'язаних з ер ес ер, з ес ес ер або Російською Федерацією, або частиною імперії Російської, які мають демонтувати чи перенести. Серед них Щорс, а також пам'ятник Пушкіна. Але ці об'єкти мали статус національного значення, тому в гру мав вступити Мінкульт, який мав розглянути на комісії і, відповідно, цей статус зняти або підтвердити. Це, в принципі, відбулося, і ми вже можемо говорити про це в доконаному часі. І залишається єдине питання, скільки ще ось таких от проблемних пам'ятників, проблемного мистецтва Загалом в Україні. І от яка далі процедура? Цю процедуру нам пояснив виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв.
На сьогоднішній день в державному реєстрі знаходяться пам'ятки національного і місцевого значення. Щодо пам'яток місцевого значення, рішення приймається набагато простіше. А от щодо національного, саме рішення не буде. Таких пам'яток дуже-дуже багато. Я вам скажу так, що відповідно до нашого реєстру, ті, які пов'язані з російською імперською політикою, з її пропагандою або ж з комуністичним режимом, їх понад тисячу двісті в цілому країні. Але національного значення лише більше двох десятків. Ми зараз виводимо тринадцять. Інші стоять на черзі.
Крім Щорс та Пушкіна, Мінкульт також запропонував демонтувати пам'ятники Пушкіну в Житомирі, ось цим от останнім своїм рішенням, Харкові та Одесі, це пам'ятники Пушкіну, князю Воронцову в Одесі, полководцю Суворову в Ізмаїлі, адміралу Ушакову в Херсоні, Україна визволителям в Ужгороді і меморіальний комплекс борцям революції в Луганську. Цей проєкт постанови Кабінету міністрів України після погоджень іншими органами влади внесуть на розгляд уряду. В документі врахували вимоги закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і декомунізації певних топонімів в Україні. Це також додали в Міністерстві культури. Тепер після рішення міністерства місцеві органи самоврядування визначать день та дату, коли відповідно відбудеться демонтаж, тому що зараз справа за малим. Ще про Щорса хочу два слова сказати. Насправді, ким він був і як от історія насправді також певні факти поплюжить. Зараз, якщо зайти знову ж таки в той же Google чи відкрити якісь певні історичні довідки, його можна назвати одним із перших от проявів сепаратизму, тому що він був українцем, який допомагав у вісімнадцятих-дев'ятнадцятих роках насаджувати ось більшовизм в Україні. Але його радянська пропаганда називала також визволителем Києва від е, тих речей, які були до більшовизму. Але на сьогоднішній момент от сам пам'ятник пропонують також е, після його демонтажу перенести в один із тих організованих музеїв, які також планують зробити. Певні пам'ятники будуть повністю утилізувати, а певні будуть в так звані музеї тоталітаризму. Туди вже, до речі, відправився і пам'ятник Ватутіну, і Чкалову. Своєї черги вже от чекає ось цей от мужчина на коні, який за моєю спиною.
Ой, Андрій, ну трошки так, я думаю, некоректно порівнювати, знаєш, Щорса з сепаратизмом, тоді цей час з тим часом, та тоді інші заміси були абсолютно. Хіба що е, єдине, що точно відомо, що він був достатньо жорстокою людиною, от, і людська цінність, життя як людська цінність для нього було достатньо мізерним, та, оце головне.
А далі як воно було, та от, і мені подобається, як інколи люди зараз е, Винниченка поплюжать, кажуть, що він вбачав там комуністом був і так далі. Ну так він вбачав, тоді такий час був, але разом з тим він там любив Україну, як він її розумів тоді. Да? Помилявся, не помилявся, от так. Складно. Але разом з тим е, відбувається те, що відбувається. Ленінопад, пам'ятаєте, був колись такий е, е, самовільний, самовільний старт, та.
Це, ну, це був старт, мені здається, тоді в дві тисячі чотирнадцятому році.
Зараз вже щорси падає і так далі, і це вже легалізовано державою. От.
Ну, до речі, може бути справді цікаво, якщо такі от скульптури, такі пам'ятники, стели і так далі, те, що зараз декомунізують е, і демонтують, просто перенесуть в музей тоталітаризму, як це хочуть зробити, да? І під кожним з них цікаво було б просто е, почитати справжню історію, ким ця людина була, чим вона прославилася, ну, в, в поганому сенсі, да? І е, описати справжню історію, як воно було не тоді, е, в ті часи, коли е, нав'язувалась ідеологія більшовизму, а саме е, от так, як воно було насправді.